Добрий день, дорогі діти!
Сьогодні ми будемо грати зі звуками С, З, Ш. Давайте подивимося, що зображено на картці. Так, це іграшки. Про кожну іграшку можна сказати багато різних слів, які звучать по-різному, тому що в словах є різні звуки. Послухайте віршика Володимира Ладижиця «Шило» і назвіть, який звук чуєте в кожному слові. Шило шубку Шурі шило, білим шовком шви обшило. Вийшла шубка прехороша нашій Шурі на порошу. Погляньте на картки і назвіть, що на них зображено. Намагайтеся чітко вимовляти звук Ш. Тепер будемо грати зі звуком С. Послухайте віршик Грицька Бойка «Сонечка умита». Задивилось сонечко на маленьку сонечку, сонечка одіта, сонечка умита, чисті черевички, у косичках стрічки, усміхнулось сонечко до малої сонечки. Розгляньте картки і назвіть, що на них зображено. Намагайтеся чітко вимовляти звук С. Послухайте ще один віршик Володимира Ладижиця «Звідки береться хліб». Поміркуйте, який звук зустрічається найчастіше. Запитав у Зіни Гліб, звідкіля береться хліб? Розвела руками Зіна, звідкіля? Із магазину. Назвіть, що зображено на картці. З якими звуками ми сьогодні познайомилися? Чи всі звуки вам вдалося вимовити? Частіше тренуйтеся вимовляти складні слова з цими звуками. У вас все обов'язково вийде. До наступної зустрічі!